В ефірі «Поклик», і ми раді, що він звучить, бо це ще один шанс почути, що Бог любить всіх і чекає на кожного. А як він може любити всіх? Хіба він не вирізняє особливим чином тих, хто більше працює для нього? Запитаємо в пастора. Отож, Бог любить всіх, але чи однаково він до цих всіх ставиться?
Насамперед розповім одну історію, яка допоможе нам у цьому розібратися. Багато років тому відомого у Франції хірурга Будона терміново викликали до прем'єр-міністра Франції Дюбуа, щоб зробити йому операцію на серці. І коли хірург увійшов до його кімнати, прем'єр-міністр застеріг: «Майте на увазі, докторе, що я не такий, як оті нещасні вбогі хворі у вашому госпіталі». І на це хірург ввічливо відповів: «Мій пане, кожен з цих нещасних у моїх очах немов прем'єр-міністр». Чомусь люди думають, що гідні якогось особливого ставлення до себе. Буцімто вони чимось кращі за інших. Безперечно, потрібно кожному віддавати належне, як про це і говорить Слово Боже. Всіх шануйте, братство любіть, а Бога бійтесь. Уявімо лише, який би запанував хаос, коли б цей принцип не спрацьовував, і ми не вшановували б тих, котрі поставлені над нами. Це правило лежить в основі відносин як найпримітивнішого, так і найбільш цивілізованого суспільства. Однак перед Богом ми усі рівні. Як говорить апостол Павло в посланні до римлян, бо не дивиться Бог на особу.
Тобто Бог завжди об'єктивний і справедливий, і на його поблажливе ставлення не може розраховувати ніхто.
Мабуть, усім нам доводилось колись бачити зображення грецької богині правосуддя Феміди. Її очі закриті темною пов'язкою для того, щоб вона не бачила людини, яка прийшла на суд. В одній руці вона тримає терези, а в другій – оголений меч, котрим будь-якої миті готова скарати винного. Це отак людина зобразила правосуддя. Бо об'єктивність має бути одним із головних критеріїв судді. І це справедливо. Однак цією властивістю обдаровані далеко не всі. Навіть найсправедливіший суддя не захищений від власних переконань чи упереджень. Свідомо чи підсвідомо, але він схильний захищати ту чи іншу сторону.
І ми з вами не раз читаємо про корумповані суди в нашій державі. Скільки чиниться жахливих злочинів, а покарань та вироків майже немає. Але є той, котрий судить справедливо, судить по правді, не дивлячись на особу. Він віддає кожному згідно з його ділами. І цей суддя – сам Бог. Для нього не відіграє жодної ролі, багатий ти чи бідний, освічений чи неук, займаєш високе становище у суспільстві, а чи не дуже, відомий і популярний ти чи ні. Бог знає все, і Він бачить все, і тільки його суд може бути справедливим, об'єктивним і безстороннім. Перед його судом ніхто не може претендувати на якусь поблажливість чи перевагу. У Бога немає привілейованих, всі ми станемо рівними перед Ним дня, коли Бог буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Так говорить апостол Павло в посланні до римлян. Адже хто, крім Бога, може знати всі потаємні думки і вчинки людського серця? Пророк Єремія записав: «Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його?» І сам дає відповідь: «Я, Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його». Книга пророка Єремії, 17 розділ, з 9 вірша і нижче.
Іншими словами, Бог бачить кожного, хто грішить, проникає навіть у його потаємні думки, не кажучи вже про видимі діла.
Саме так, у тому ж посланні до римлян в 3 розділі сказано: «Бо немає різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої». Подумайте, друзі, чи був розбійник, засуджений на хресну смерть, більшим грішником перед Богом, ніж, скажімо, фарисей, котрий двічі на тиждень постив і давав десятину зі всього свого майна? Або чи була самарянка, яка мала 5 чоловіків і тепер жила з тим, хто не був їй чоловіком, більшою грішницею в очах Божих, ніж релігійний, високоморальний, високоосвічений Никодим? Для Бога немає різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Послухаймо, що говорить Слово Боже. Бо хто всього закону виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає.
Але чи це справедливо порушити щось одне, а відповідати за все?
Власне, люди на це і надіються, по-людськи оцінюючи свої провини і ділячи їх на більші і менші. Але це працює не так. Дозвольте проілюструвати цю істину. В одному американському містечку прийняли закон, згідно з яким поліцейський повинен був бути зростом не нижче 168 сантиметрів. Кілька чоловік прийшли найматися в поліцію і, очікуючи своєї черги, бесідували. «У мене є рекомендаційний лист від самого мера міста», – хвалився один. «А в мене від сенатора», – заявив другий. І ось входять ці двоє і кладуть на стіл начальника рекомендаційні листи. Начальник глянув на них і промовив: «Так, справді, у вас авторитетні рекомендації, але все ж ми повинні виміряти ваш зріст». Зріст першого становив усього 158 сантиметрів. І його, звісно, не прийняли. Другий чоловік був на кілька сантиметрів вищим і природно розраховував на успіх. До 168 сантиметрів йому бракувало лише якихось пів сантиметра. Однак і йому було відмовлено. Одному бракувало 10 сантиметрів, а другому всього пів сантиметра. Але перед законом вони були рівні, і рішення було правомірним і законним.
А в чому тоді найбільша провина людей?
Насправді, причина значно глибша, ніж просто в дотриманні закону. Бо сама природа людини зіпсована гріхом і не здатна приносити плід, який Богові до вподоби. От припустімо, що в саду ростуть дві яблуні. Обидві дають гіркі та червиві плоди. То скажіть, яка різниця, якщо на одній виросло 100 зіпсованих яблук, а на другій лише 3 чи 5? Чи можна вважати одну яблуньку кращою за іншу? Отак само і з людиною. Один вважає себе кращим за іншого, тому що в нього менше гріхів. А мовляв, є такі, які заслуговують повної кари, тому що вони порушили всі заповіді Божі, а мене Бог якось помилує, я ж лише трішечки згрішив. Але повернімось до нашого тексту. Не дивиться Бог на особу. Бог мірятиме нас не нашими мірками, але своїми. Його закон один для всіх, і очевидно, що його законом буде вимірена кожна людина.
Ну і де тоді надія на спасіння? Якщо всі люди згрішили, то всіх чекають вічні муки, бо на всіх перебуває гнів Божий. Ми приречені на загибель.
Дуже слушно кажете, саме цього вимагає Боже правосуддя, його закон.
Але дяка Богові, що Він виявив свою безсторонність не лише у цьому, але й у безмежній милості і любові. Бог віддав свого Сина, що не знав гріха, пречистого агнця, без плями і вади, який став замість нас жертвою за наш гріх, щоб нас зробити праведними перед справедливим Богом і Його праведністю. Так ми читаємо в Слові Божому в книзі пророка Ісаї в 53 розділі. Воістину Бог не дивиться на особу. Він поклав на Сина свого гріхи не тільки деяких вибраних і привілейованих улюбленців, але гріхи всіх нас, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя.
Багато хто, мабуть, не раз чув це твердження, але як це працює на практиці?
Розповідають таку історію. За часів Наполеона один чоловік не хотів служити в армії. І знайшов товариша, котрий погодився б за нього відслужити. І цей товариш записався в армію під його іменем. І під час одного бою він загинув. Минув деякий час, і потрібні були нові рекрути. І того чоловіка, замість котрого на війну пішов його товариш, знову призвали до армії. «Ви не можете взяти мене в армію», – сказав він. «Чому?» – спитали його. «Бо я мертвий», – відповів той. «Як мертвий? Та ти живий і здоровий». «Ні, я помер такого-то числа, на такому-то полі, в такому-то бою і похований на такому-то цвинтарі». Працівники перевірили всі записи і встановили, що все це так і є. Тоді вони здогадались, що хтось записався замість нього, ставши таким чином його заступницькою жертвою. «Мій товариш вмер замість мене, і ви не маєте права на мою особу. Я помер в тому чоловікові, і тепер я вільний. І закон призову в армію не має для мене сили закону, бо я мертвий», стояв на своєму той чоловік. Справу передали на розгляд самому імператору. І Наполеон змушений був визнати цього чоловіка справді вільним, тому що перед законом він був мертвий. Держава не могла мати до нього жодних претензій. Чи правдива ця історія, ми, звичайно, сказати не можемо. Але вона дуже добре ілюструє іншу і точно правдиву історію. Заступницька жертва Ісуса Христа за наші гріхи – це реальна жертва.
Христос вмер замість кожного з нас без винятку, і Його заступницька жертва – це єдине наше оправдання і наша незмінна надія. І той, хто у Христі Ісусі, на суд не приходить, каже Слово Боже. Для нього немає більше жодного осуду, бо за нього засуджений Христос, Син Божий. Об'єктивність Божої любові ми бачимо у всіх книгах Біблії. Бог ні для кого не робить жодної різниці для отримання Його оправдання. І кожен, хто бажає отримати оправдання і спасіння, може отримати його. Бог справді не дивиться на особу. Його милість для всіх, Його любов для всіх. Амінь.
Тож, друзі, повірте в Його заступницьку жертву на хресті Голготи, прийміть Його любов, бо тоді, як написано, ви вільні від суду, як ті, хто отримав вічне життя. Цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. І до зустрічі!
Ти знаєш ім'я всіх своїх дітей, серця для тебе, як відкриті книги, хвалу приймаєш від людей, бо ти як сонце посеред відлиги, і дух вогонь, що не згасає, навчає про святі слова, оживить те, що помирає, поверне в лоно до Отця. Достойний ти прийняти славу, і вся хвала лише тобі. Ісус, Спаситель по праву, мій Бог і світло на землі. Ну, любові більшої не буде, як та, що ти явив мені, і те, що натворили люди, очистив кров'ю на хресті. Достойний ти прийняти славу, і вся хвала лише тобі. Ісус, Спаситель по праву.